Нумерологічний прогноз на серпень двадцять четвертого року. У серпні число місяця є сім, і її енергія домінуватиме протягом цього періоду. Під впливом числа сім багато хто з нас має переосмислити свої життєві пріоритети і, можливо, навіть змінити напрямок руху. Це сприятливий період для навчання, вивчення нових культур, а також для духовних практик. Важливо приділити час своєму внутрішньому я, адже саме в тиші та на самоті можна знайти сенс буття. Взаємодія з числом сім у серпні допоможе знайти гармонію та баланс, які необхідні для ефективного та усвідомленого руху вперед. Це час для глибоких та значущих змін, починати які слід із самопізнання та розуміння своїх справжніх бажань. Використовувати цей період для особистого росту та пошуку відповідей на важливі життєві питання. Якщо ваше число року теж сім, то цей місяць принесе вам багато позитивних змін, а головне – можливостей. Головне – не прогавти їх. Якщо ти не знаєш, як визначити своє число року, просто зараз напиши мені в Дірект і запишись на персональний нумерологічний прогноз.